Асад заховався у Москві. Кривавий сирійський диктатор та його родина отримали прихисток у Росії. У Кремлі зробили гучну заяву, а ГУР розкрив деталі спецоперації порятунку Асада Путіним. Тим часом у мережі провели паралелі з президентом-втікачем Януковичем та розвеселили спільноту мемами. Хоча сам Асад раніше запевняв, що ніколи не покине Сирію. Всі деталі розповім за мить. З вами новини Т С N ua і я, Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, ми переходимо до новин. восьмого грудня сирійські повстанці повідомили, що режим Башара Асада впав. Уночі, коли опозиційні сили увійшли у Дамаск, диктатор залишив місто літаком. Згодом повітряне судно зникло з радарів. Навіть була інформація про ймовірну загибель сирійського диктатора. Однак, за даними ГУР, Росія провела операцію з порятунку Асада. Дані про збиття чи авіакатастрофу його літака є дезінформацією для прикриття. Цитую, згідно з наявними даними, вказану дезінформацію держава-агресор Росія використовувала для прикриття своєї операції з порятунку сирійського вождя та обмеженого кола наближених до нього осіб. Втрата сигналу літака Асада з радарів, ймовірно, пов'язана з діями екіпажу, який виконував інструкції росіян та здійснював політ під їхнім керівництвом. Тим часом повалений президент Сирії Башар Асад і члени його родини прибули, ну, звісно ж, до Москви. У Росзмі повідомляли, що країна-агресорка надала притулок родині Асадів з огляду на міркування гуманітарного характеру. Ба більше, рішення про надання притулку Асаду в Росії ухвалив особисто Путін. Про це заявив його говорящий рот Пєсков. Прес-секретар бункерного не відповів на запитання, коли Путін востаннє бачився та спілкувався з Асадом, однак додав, що наразі в офіційному графіку Путіна немає зустрічі з ним. Росіяни ж стверджують, що Башар Асад провів перемовини з учасниками конфлікту та погодився передати владу мирним шляхом. Про це заявили в Міністерстві закордонних справ Росії. При цьому наголосили, що Росія участі у цих переговорах не брала. Після повідомлень про те, що Росія надала притулок Асаду, українці в соцмережах почали активно створювати та шерити тематичні меми. Згадали Януковича і легендарне відео з українського Криму.
Вообще не хочу уезжать.
Из Сирии, из Дамаска.
Как здесь классно вообще.
Привыкла, да?
Я привыкла здесь, как в своем доме жили. Настолько все душевно. По-домашнему.
Український журналіст Денис Казанський на тлі цього написав, що російський диктатор Путін скоро зможе побудувати селище для невдалих втікачів. Цитую, повідомляю, що Асад утік до Росії і отримав там притулок. Сподіваюся, діляночку поруч із Януковичем і Медведчуком теж дадуть. У принципі, Путін може побудувати вже ціле селище для невдах втікачів. Хоча десять років тому Асад кричав, що він, на відміну від Януковича, не поїде з країни. Також у мережі створили колаж з фотографіями Віктора Януковича, Башара Асада, Путіна та Віктора Медведчука. А поряд написали «Остановитесь».
Остановитесь!
Не забули люди згадати про фотографію Асада із самопроголошеним президентом Білорусі Олександром Лукашенком. Журналіст Євген Плінський іронічно написав «з приїздом», додавши фотографію Асада з Януковичем. Разом з цим український блогер та політичний діяч Антон Швець жартома поцікавився: «Панове, як гадаєте, а хто буде третім?» Також у ЗМІ з'явилася інформація про те, що рідні Башара Асада купили дев'ятнадцять апартаментів у Москві-Сіті за сорок мільйонів доларів. Нерухомість купували з дві тисячі тринадцятого до дві тисячі дев'ятнадцятого року. Документи щодо купівлі нерухомості отримали журналісти Financial Times. Згідно з паперами, тринадцятьма об'єктами володіє двоюрідний брат Асада Хафіс Махлуф або підконтрольні йому компанії. Ще дві квартири купила дружина іншого двоюрідного брата Асада Рамі Махлуфа. За даними Financial Times, чотири приміщення використовуються як житло. Одним з таких об'єктів володіють брати-близнюки Іхаб та Іяд Махлуфи, кузени Асада. Двоюрідний брат Асада Махлуф також купив трикімнатну квартиру за кілька хвилин їзди від Москви-Сіті. Як зазначали журналісти, для угод переважно використовувалися офшорні компанії, на які і було офіційно записано нерухомість. Нагадаю, що після втечі Асада до Москви минуло менше доби. У центрі Дамаска ще періодично чути автоматні черги, але народ Сирії сподівається на нове життя без диктатури. Опозиція, якій вдалося звільнити території, потроху знаходять свідчення кривавих злочинів попередньої влади. Більше про те, що сталося у Сирії за останні дні та як ситуація з падінням Асада вдарить по режиму Путіна, розповіла кореспондентка Т С Н «Тиждень» Наталія Ярмола.
Блискавичний наступ сирійців запустив маховик геополітичних ударів. І майже всі по осі зла – Ірану, Росії та особисто Путіну. Іран навіть звинуватив Україну в допомозі сирійським повстанцям. Ми чітко відповіли устами Ем Зе Ес – нас там нема. Вам привиділось. Та, що точно зрозуміло, в руках України з'явилася ще одна сильна карта. Світ побачив безсилля кремлівського диктатора, який десятиліттями підживлював режим Асада. І врешті кинув, бо через війну в Україні ослаб і сам.
Для Росії взагалі не було жодних причин бути там. Вони втратили будь-який інтерес до Сирії через Україну.
Варварська держава повалена. Нарешті, я віддаю належне сирійському народові.
Путін втратив на всіх фронтах. Політичний ляпас очевидний. Економічні втрати навіть важко порахувати. За останні десятиліття на підтримку Асада витратив мільярди. Те, що мало окупити все це, доступ до ресурсів тепер втрачено. І мова не тільки про ресурси Сирії. Асад дав змогу Путіну створити тут гігантський логістичний хаб для перекачування покладів від золота й урану до рідкоземельних металів з Африки, зокрема Судану, Лівії, Малі та важливі для України військові втрати Ер Еф. Російський контингент ганебно тікає з Арабської республіки. І з бази у Тартусі, яку Асад віддав у користування Москві, виводять кораблі. Зокрема, фрегат «Адмірал Григорович». Із авіабази Хмеймімі перекидають залишки свого озброєння.
Як ми зараз програємо Сирію, трясця, в цьому Хомсі шістсот тисяч людей живе.
В этом Хомсе шестьсот тысяч человек живет. Там около пяти заводов, которые дают по пять миллионов долларов в день.
Там близько п'яти заводів, які дають по п'ять мільйонів доларів в день.
Они отжимают бизнес, Сирия сливает.
Сирія потрібна Ердогану. Він дав цим лісорубам автомати.
Но она нужна Эрдогану. Он чуть-чуть дал этим дровосекам автоматов.
Ви бачили, чим вони воюють?
Вы видели, на чем они воюют?
Президента Туреччини цей росіянин не просто так згадує.
Владимир Владимирович, соберите еще раз этих бандерлогов и скажите, хватит, блядь.
Зет-блогер аж кричить про ніж у спину від Ердогана. Саме він дав ресурси десяткам повстанських груп Сирії, через що тепер долю залишків російських військ вирішуватиме нова влада. І в який спосіб, поки невідомо. Про це заявив прем'єр-міністр Сирії Махамад Газі Аль-Джалалі, який вже пообіцяв повстанцям передати владу мирно.
Мы выражаем солидарность руководством Сирии, ее народом в этой непростой ситуации.
У Кремлі паніка, на що вказують знайомі всім українцям заяви речниці ем зе ес Росії Захарової в стилі «усе під контролем, серйозної загрози російським військам немає».
Мы подтверждаем нашу приверженность суверенитету.
Контрольована втеча вже коштувала російському угрупованню втрату найціннішого обладнання. Повстанцям вдалося захопити новітній російський зенітний ракетний комплекс «Панцир С один», кілька літаків Міг двадцять три, а також танки Т дев'яносто А і Т сімдесят два М. Разом з усіма секретними кодами і технологіями, які зараз вивчають усі розвідки і з острахом обдумують надійність Москви. Стривожені всі російські союзники. Чи стане цей крах у Росії чорним лебедем для самого Путіна? Кінець Башара Асада дуже схожий на всіх попередніх диктаторів, яких знав світ. Клан Асадів правив п'ятдесят п'ять років відтоді, як його батько узурпував владу у сімдесятих. А от на те, щоб цей режим впав, знадобилось усього одинадцять днів. І навіть ціле бункерне місто під землею із награбованим не врятувало і цього диктатора.
Так завжди було і буде з усіма диктаторами, які роблять ставку на Путіна, заявив міністр закордонних справ України Андрій Сибіга. В соцмедійному дописі очільник української дипломатії зазначив, що Путін завжди зраджує тих, хто на нього покладається. Зараз головна мета – відновити безпеку в Сирії та дієво захистити людей від насильства. А як думаєте ви, що буде далі? Напишіть нам у коментарях. Наразі це усі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також пишіть коментарі та тисніть вподобайки. А я бажаю вам тихого вечора і мирного неба над головою. До зустрічі!